Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу роздивитися отаке питання. Наша делегація е, у складі е, пана Єрмака, Умерова та Сибіги е, поїхала на розмови у Францію, до Парижу. І я хочу Кельтським хрестом роздивитися цю ситуацію. Отже, я роблю розклад. Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зустріч в Парижі. І що покажуть карти на цю зустріч? Ну от я розклала карти. Дивно, доставала колоду. На дні колоди був диявол, і нікуди він не дівся. Ага. Цікава карта. Отже, загальна, загальні енергії цієї ситуації і е, карта, перша карта, карта повішеного, е, яка каже про те, що ну, це все, ну, по-перше, це все якось підзавісло, підзатягнулося. І оскільки я питаю про нашу делегацію, да, яка представляє Україну, то виходить, що ми як жертви обставин. Тобто, ну, якась така ситуація, яка не має, ну, от не має розвитку.
Ну да. Получається, що от додаткова карта, да, яка каже, що це стабільність і це наш дім. Тобто, получається, що от в Україні, в нашому домі, ситуація не розвивається. Ну, от я так розумію, да, от з цією війною, з тими перемовинами, з припиненням вогню. Тобто все зависло. Все зависло, і справа в тому, що а воно і відчувається. От, ну от багато людей, які саме так і відчувають себе, що нічого не відбувається. Ну, в плані того, що е, ну, якось покращення йде, да? Щоб хоч щось було, ну, от ближче до миру, до якогось підписання документу, там хоча б припинення вогню, от щось таке. Що е, усвідомлюється? Хм. Карта зірка. Цікава. Ну, по-перше, тут плани на майбутнє. Тут е, все ж таки ситуація, да, хоча і зависла, от, але е, повинні бути, повинні бути якісь плани на майбутнє. Повинна е, бути якась інформація. Тут вода лється, тобто, ну, повинна вже, повинна вже йти якась інформація, яка буде, ну, от, розтікатися, розходитися, щось уже вирішуватися і хоча б якісь уже простра... простраюватися, да, вистраюватися вже плани. Надія, надія от на, е, ну, то, що в майбутньому якось це вирішиться.
Що не усвідомлюється в цій ситуації? Хм. Ну, а те, що немає рішення. Те, що тут може навіть і щось іще планується. Тобто тут може бути таке, що наші чогось не знають. Ну, от, вона ж, вона не то, що тут ситуація затягується, от, а тут, ну, тут людина, вона стоїть, вона вже має і певні статки, вона вже і досягла певних своїх бажань. І от людина стоїть і думає, а що я ще хочу? А куди я ще хочу? А йти чи не йти? Тобто вибирає направлення, може ще і, і нічого тут і, ні, і не вирішиться. Хоча вже рішення певне є, але карта вибору. Немає остаточного рішення. Тому що, от, тому що є певна м, невизначеність. Самі не знають, що вони хочуть. Ну, от, що з, що з минулого, да, от, жертви, удари, жертви. І це, і це вимусило до цієї зустрічі. Ну, от, да. Тобто жертви, виходить, що ситуація в нашому домі не рухається, да, стабільності, стабільність зависла, це ще, от, можна сказати, як захист, П П О, тобто немає багато ударів, да, багато, багато от жертв, жертви в нашому домі, до речі, ще ось жертви. От. І, ну, от, Не те, що там прояснити цю ситуацію, а хоча б вистроїти, вистроїти якусь, ну от наші, да, от, вистроїти хоча б плани от якісь, якісь шляхи. Але вони не усвідомлюють, наша делегація, що тут немає рішення. Тут, так. Як наші почуваються в цій ситуації? Ну, от і карта вийшла такого е, людини, яка задовольняє свої бажання. Ну, от я ж кажу, наші приїхали туди з е, певними, ну, от, бажаннями своїми, да? Тобто, причому тут бажання, вони досить такі прості. Це не то, що це не карти там, ну, це не пентаклі, це не розкош якась. А це такі, ну, от бажання, як це сказати, ну, звичайні. Ну, якщо роздивлятися в контексті війни, да, то от захист, наприклад, щоб якось рух пішов в цій ситуації. Тобто це не те, що там щось таке заоблачне і незрозуміло. Вплив, ну, от, вплив оточення. Тобто, як з тієї сторони, хто там був присутній, там декілька представників було, і е, знов карта вибору. І причому, ну от як, як вплив, да, вплив з їхньої сторони, вплив е, оточення е, на цю зустріч, е, на нашу делегацію. Карта ця, е, тут нестабільність і ставить перед вибором. Е, тобто, ще по цій карті це як між двох, двох огнів може бути. Тобто, і тут карта вибору, і тут карта вибору. І ще й на дні колоди диявол.
От, який, який от прив'язує цепами дьявол і ієрофант. Угу. І підкоряється комусь там вищим. Тому, тобто вони, от як вони впливають? Вони е, не, ну, вони не ставлять плани, вони не приймають чіткого рішення. От у них, от, а давайте отак, а давайте ось, ось так, а отак, а ще отак, а отак. Тобто вони розгойдують якусь ситуацію, як гойдалки. Ну, і може бути таке, що вони дають певний вибір. Ну да, щось вони на вибір можуть давати. Але на дні колоди диявол, тобто це от, от фон, фон, от е, підступність, маніпуляції, е, з чим можуть стикнутися наша делегація. Ну, по суду це карта, яка каже про те, що тут треба приймати рішення, але е, прям йти в дуже такі кардинальні зміни. Тобто е, тут прям, ну от, е, ну, треба робити, як це, пере, перепросмотр, переогляд того, да, того, тих бажань, тих бажань, з чого, з чим приїхали. Ну, або тих рішень. Ну, от, от зазвичай чим воно все і заканчується. От. Е, ну, якщо так взяти, то по цій карті, ну тут, от тут мобілізація може бути по цій карті, проходити може тільки так. Тут ось і чоловіки, і жінки, і діти, а, да, прям цілими сім'ями. Піднімайте людей, е, тобто, ну, такі от умови можуть, наприклад, ставити. Така от, з такою, з такою там труднощю можуть стикнутися, да, от я ж кажу, тут вони от, ну, і от, і от вибирай, вибирай або так, або так. І ти все одно, якби в, е, Підпорядкуванні у, у диявола. Що вони вже хочуть? Що вже, що вже там міняти вже треба? Вже і так, такі вже ці закони. Так, як будуть от, а як будуть далі от розвиватися події, да? Лицар мечів. Ну, агресивно. Як будуть розвиватися в події? І ще й вимушена зупинка. Хм-хм. Ну, мені хочеться сказати, що тут, тут може бути таке, що от після жертв, після це такої завислої ситуації, то давайте, давайте йдіть в наступ. Ну, може таке бути. По лицарю мечів тут можуть бути такі агресивні дії. І якщо я дивлюся от, да, на зустріч, тобто які результати будуть цієї зустрічі, да, е, тобто як в подальшому буде це все розвиватися, от, то це може бути таке, що йдіть от в наступ, давайте будьте більш активними, але це призведе тільки до багатьох поранених і втрат. Тобто вся активність, от, вона зводиться знову до пасивності. Ну, так от. Е, ну, і тут ще така от історія, що ця, ну, ця делегація, да, вони можуть, ну, тут от я не бачу тут от, ну, от якихось стабільних, обґрунтованих карт, щоб було прийнято якесь рішення. Тут навпаки все воно отак. От. Не туди, не сюди. І тому, тому от наша делегація, вона вимушена просто от якось е, Швидко, е, хаотично якось от на ходу, на ходу от приймати рішення. Тобто все добре обдумувати і на ходу от просто приймати рішення. Тому що, тому що вони розгойдують цю ситуацію. От зі сторони. Вони не дають нечіткої відповіді, нечіткого від, е, е, плану. От, вони між, між, між. Ну, от, якось так. І нашим приходиться от просто між оцім от на ходу щось вирішувати, щось відповідати, щось вирішувати. Тобто вони їхали за тим, що давайте якось будемо про, про майбутнє, давайте щось вирішувати, якось е, е, ну, от, плани якісь на майбутнє вже складати. Да? А тут а все, от, а ми ще подумаємо, от, а ми ще не вирішили. Ну, от якось так. Ну і, ну і кінцевий результат. Все ж таки, <laughs> домовляться чи ні. Кінцевий результат. Карта імператриці. Ну, карта імператриці, вона це, це карта землі, це карта, ну, я б сказала, що тут може зародитися якась ідея. Ну що, <laughs> земля і, і земля. Земля і земля, земля і або гроші, або території. Або території. Тобто Україна, який результат цієї зустрічі? Да? Ну, по-перше, що Україна дійсно отримає якийсь шанс. Тобто, в принципі, в принципі, ми можемо підписати все ж таки якийсь документ. От. Але це буде, тут буде якийсь, ем, е, ну от, за, це може бути, ну, це ж може бути все, що завгодно, і корисні копалини, це може бути і там зерно, наприклад, да? От.
Ну, тобто, ну, ну, Україна получить, получить якісь або гроші, або, ну, от ресурс якийсь получить. Щось дадуть. Щось дадуть, але... Е, ну-ка, я щас... Бо тут, бо тут може бути якийсь такий проект, щось буде от зароджуватися нове, те, що ми ще не бачимо. Це про що? Вони дадуть, вони дадуть гроші, але а ви, а ви вирішуйте. А ви вирішуєте, що з ними робити. Ну, от, ну да, от я же кажу, що ну, якось керуйте, керуйте самі цією от допомогою. Просто, мабуть, її стільки дадуть, що от в, в яке направлення, ну, не так багато. Але, ну, хочеться мені сказати, що шанс якийсь вони дадуть, але цей шанс, не знаю, він, ну, вся активність, вона знов сойдет на нет.
Не знаю, якось слаб, ну, слабкі карти. В них немає, немає в них готовності, щоб прийняти якесь рішення. Немає. Все, от, от воно як тягнеться на протязі якогось часу. От. Так воно і буде тягнутися. І, ну і що, дадуть щось, і знов будуть вирішувати, от наші знов будуть вирішувати, а куди його краще ставити, а куди його краще давати. Ну таке. Не знаю, я що ще роз... Слабкі карти. І я ж кажу, мені не подобається, мені не сподобалося те, що от тут ситуацію розгойдують. Для чого це їм треба? Вони самі не можуть оприділитися. Вони самі не можуть вирішити. Ну, такий в мене розклад получився. Е, трішечки час затягнувся, але е, вибирайте більшу швидкість е, показу відео. От. І ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, пишіть свою думку, а мені буде цікаво прочитати. Пока-пока, до зустрічі, до нових розкладів!